Всім традиційне hello! Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Ну ось і пронеслося палке літечко, і хоча тепло ще буде нас тішити восени, все одно на порозі 1 вересня. І 1 вересня був би день народження у великої людини, Бхактіведанти Шріли Прабхупади, який створив рух Харі Крішна і за своє життя встиг збудувати багато храмів і зробити багато перекладів ведичної літератури. Тож вітаю всіх відданих кришнаїтів зі 126-річчям від дня народження Шріли Прабхупади. Джая Прабхупада! Сьогодні знову буде дебют, свіженька колода, яку я назвав «Слава Україні!». І тут всі образи цілком реалістичні, міфічних персонажів я просто замінив на інші образи, і оскільки ця колода пов'язана з нашими предками, пропоную сьогодні процитувати щось з цієї книжки, яка видана в 1994 році у видавництві «Веселка», і вона цілком про наших богів. Про кого ж нам розповість ця книжка? Хорс. Коли стомлений трудами день ішов на спочинок, і світ огортала нічна темрява, тоді виходили вершити свої недобрі справи всілякі злі сили, духи боліт і лісів, полів і річок, яруг та гір. Вони могли затягнути запізнілого подорожнього у невилазну трясину, зробити людину з шляху і сповідати в неподходящу гущавину, навести звіра на домашню худобу, на птицю, налякати до запаморочення страшними криками та видивами. Тож дуже важко було б людям, якби не допомога Хорса, могутнього бога нічного світла ясколицього місяця. Розганяє Хорс нічний морок та його згубні сили і тим самим звеселяє світ. Його промені, звичайно, не рівня Дажбогова, але мають вони свою красу і чарівливість. Проте все лихе світла не любить, сторониться його, всіляко стає йому на заваді. Отож Хорс постійно бореться з підступною темниною, то перемагає, і тоді квітне в небі повноликий місяць, то відступає, і тоді чорний морок поглинає весь світ аж до наступного дня. Був Хорс надійним покровителем шлюбу, оберегом його священного таїнства. У віддяку за це жінки та дівчата носили на шиї маленькі зображення півмісяця або ж замовляли ювелірам місяцеподобні сережки.
До тих, хто постійно мав при собі такі обереги, Хорс ставився з особливою увагою та приязню, захищав від злих чарів та недобрих духів. Вельми шанували Хорса юнаки та дівчата. Воно й зрозуміло, адже це Бог охоче світив їм під час гулянь та ігрищ на красних гірках, був свідком зародження у молодих серцях трепетного почуття кохання. На честь Хорса співали пісні, складали заклинання, влаштовували ігри. Одна з них відкушування підвіщеного на ніці пшеничного коржа калити на Андріївській вечорниці зберіглася й до наших днів. Ця гра символізує ущербність місяця, який має відродитися на щедрий вечір. Ще мав Хорс владу над рослинами, надаючи їм тих чи інших лікувальних властивостей, тому знахарі-травники найревніше молилися саме цьому богові. Вони прагнули копати цілющі корені вночі якраз у час повного місяця, коли Хорс наділяв їх найбільшою силою. І з деякими травниками могутній бог спілкувався, сам навчав їх премудрості зцілювання, і вони з допомогою зілля творили справжні чудеса. Людям являвся Хорс із довгим посохом в руці та в передвогному темному плащі, оточеному зірчастими мереживами. На його шапці, як і на кінці його чудодійного посоха, горіли справжні зірки, розливаючи небо мерехтивим світлом. Як у народних піснях місяць часто згадується поруч із сонцем, так і могутній Хорс завжди згадувався поруч з великим Дажбогом. Ідоли цих богів теж стояли поруч у пантеоні князя Володимира на Київській горі. Ну, а хто не знає, існує дуже цікавий самобутній колектив, що грає atmospheric black metal. Він з полум'яного Харкова, і цей гурт називається Horse. Що ж стосується 1 вересня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 та 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, нам сьогодні розповість ця цікава колода, яка називається «Слава Україні». Тут козаки, тут кацапи, тут шинкарі, і тут все реалістично, настільки реалістично, що ви це все відчуєте у четвер 1 вересня. Давайте сконцентруємося. Кому потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги і руки, а я даю зворотній відлік.
5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці розкладу. Починаємо все з Діви, деякі з яких святкують свій день народження. Що ж, у вас сьогодні справжні свята не буде великого, хоча це й день знань, але свято випало перегорнуте, тобто вам слід зберігати своє внутрішнє світло, розуміти, що його можуть вкрасти, що усілякі темні сили, вони так і норовлять забрати у вас Боже світло, тому не втрачайте Божого світла, будьте з сонцем, будьте з добром і все ж таки зробіть собі маленьке свято, бо все ж таки день знань, а без знань ми всі просто є невігластві, якісь живущі, і в будь-якому разі вам слід дуже сильно і уважно відноситися до своїх коштів, бо в цей день у вас можуть забрати ваші гроші, чи вам треба буде дуже сильно витратитись. Тому намагайтеся концентруватися на духі, на Бозі і в меншій степені займатися матеріальними якимись речами. Зробіть собі маленьке свято. Також представники знаку Діва можуть зустрітися чи переговорити в цей четвер з представником знаку Близнюки. Для Терезів непоганий день. Вам випав ось такий відлюдник, монах, але він випав перегорнуто. Це каже про те, що дуже гарний день для виходу з якихось кризових ситуацій, для порушення будь-яких кордонів, які ви самі собі створили, чи вам створили люди. Сьогодні день пов'язаний також з медитацією, тому обов'язково виділіть собі кілька годин просто для того, щоб сконцентруватися на важливій справі, і вона у вас обов'язково вийде. Для скорпіонів. О, подивіться, вам випав ось такий писар. І він каже про те, що сьогодні день для натхнення. Якщо не буде у вас натхнення у цей четвер, то і дня не буде. Якщо вам треба кудись їхати, ваші дороги будуть відкриті. Окрім цього, ви сьогодні в цей четвер маєте прямий зв'язок зі своїм ангелом-охоронцем, який вам може щось сповістити крізь внутрішній голос, який ми ще називаємо інтуїцією. В цілому все робити треба в цей четвер швидко, і тоді воно все буде виходити. Не гальмуйте і не втрачайте цей день.
Для стрільців будьте обережні, вам випав шинкар. Це символ спокус. Не спокушайтеся і не спокушайте долю. Якщо все настільки серйозно, що ви не можете побачити світла у темному тунелі, то не слід сильно якось сумувати з цього приводу. Навпаки, слід подивитися на все крізь призму почуття гумору. Гумор вас врятує в цей день. Важливі справи краще відкласти, бо важливі справи будуть натикатися на різні спотикання. Тому намагайтеся цей день, якщо є така можливість, просто посидіти вдома. Для представників знаку Козерог четвер – це образ сили. Все залежить від вас. Ви дуже гарно контролюєте свого внутрішнього звіра, свою силу волі. Ви здатні на перемоги, але для цього вам треба бути трошки сміливішими. Все в ваших руках. Якщо ви чоловік чи спортсмен, то сьогодні день для великих досягнень, особливо якщо ви знаходитесь напередку. Сьогодні обов'язково ви зробите якісь маленькі подвиги, які врешті-решт наблизять нас до перемоги. Ну, а також представники знаку Козеріг у цей день можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для водоліїв 1 вересня, що ж, не дуже гарний день для починань. Вам випав козак Мамай, але випав перегорнуто. Це каже про те, що ви втрачаєте свою духовну сутність. Про що це говорить? По-перше, слідкуйте за своїми думками і за своїми словами. Якщо ви багато використовуєте брудної лексики, тобто матюки, це вам йде не на користь. Сьогодні ви можете втратити якісь можливості, але вам не слід сильно переживати з цього, бо в будь-якому разі сьогодні день не для творчості. Сьогодні день, коли вам потрібно допомагати іншим. Робіть це і не включайте свій власний егоїзм. Для риб дуже гарна карта. Подивіться, перемога – це результативність. Ви багато чого зможете зробити і досягти певних результатів. Яскравий день, якщо ви будете бажати зробити безліч справ, вони всі у вас вийдуть. Сьогодні ви можете навіть завершити якийсь довготривалий етап. Сьогодні ви обов'язково досягнете тих результатів, яких ви заслуговуєте, якщо сіяли добре, світле і прагнули до перемоги. Сьогодні, в четвер, вас очікує перемога, а ще очікує зустріч чи бесіда з представником знаку Скорпіон.
Для овнів. Ну що ж, вам випала мати, але перегорнуто. Це каже про те, що ви втрачаєте свої власні сили, втрачаєте гроші, тому рекомендую вам у цей четвер робити все в півсили. Не використовуйте всю свою фізичну силу задарма. Сьогодні матеріалізація ідей малоймовірна і сьогодні велика ймовірність маленьких витрат. Тому тратьте так кошти, щоб у вас обов'язково щось залишалося. Це також ознака для матерів. Вам слід приділяти більше уваги своїм матерям. А якщо ви самі є мати, то намагайтеся в цей день бути зі своїми дітьми хоча б на зв'язку телефонному. Для тільців вам випали отакі закохані. Але вони випали перегорнуто, і це каже про те, що у вас немає іншого шляху, нічого обирати в цей четвер вам не треба. Пливіть по течії життя, не зупиняйтеся на своїх помилках, навпаки, дивіться у майбутнє і незважаючи на те, що у вас у минулому. Ще в цей день не рекомендую вам казати неправду, брехати, бо ваша брехня відразу може всплисти. Також тільці 1 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для близнюків непоганий день. Вам випав ось такий суддя. Він каже про те, що ви стоїте на своїх ногах дуже твердо, ви можете багато чого зробити, розповсюдити свої знання чи якусь інформацію. Сьогодні ви самі гарно міркуєте і можете давати влучні поради людям. Тобто ви сьогодні є суддя, і від ваших суджень залежить те, який буде цей день. Контролюйте свої емоції. Якщо емоції будуть під контролем, то день буде дуже гарний. Якщо вам треба вирішувати якісь справи у судових якихось інстанціях, ви все вирішите собі на користь. Для представників знаку Рак цей четвер пов'язаний з тим, що вам випала ваша карта перегорнуто. І це каже про те, що ваші примари, ваші якісь омани, в яких ви жили, можуть спасти в цей день. Сьогодні ви відкриєте правду, хто для вас дійсно є друг, а хто є ворог. Сьогодні гарний день для інтуїтивних якихось відкриттів, а також для пророцьких снів. Тому намагайтеся запам'ятати, що вам насниться в ніч з четвера на п'ятницю.
І нарешті леви. Для вас цей четвер, дивіться, яка карта. Розбита вежа. Я думаю, що всі глядачі бачать, що це за вежа. І це каже про те, що левам треба позбавлятися всього того, що вам не потрібно. Позбавлятися цієї кацапщини, яка живе майже в кожному українці, позбавлятися дурниць, які вам заважають. Якщо ви цього не будете робити, то може прийти якесь справжнє реальне руйнування. Будьте обережні у цей день, особливо якщо ви знаходитесь у неспокійних місцях. Руйнування дуже близько. Також представники знаку Лев можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Ну і нарешті фінальна карта, карта дня на 1 вересня, що принесе цей день загалом. Гарний день, подивіться, випав правитель, отаман. І він каже про те, що гарний день для соціуму, гарний день для спілкування, гарний день для походу у будь-якій інстанції для вирішування своїх справ. Отаман вам допоможе, а отаман – це ніхто іний, як планета Юпітер. Юпітер вам всім у допомогу, хай вам люди допомагають, і з боку керівництва хай ви будете чути лише добрі якісь слова, і, можливо, хтось з вас отримує премію за все літо, бо літочко було неспокійним, і сподіваюся, що осінь буде більш спокійною і перемога буде за нами, тим паче, що в першому розкладі на цих чудових арканах перемога таки випала. І що стосується доби, світанок, південь, захід сонця, північ, то найкращі часи – це на заході сонця, це результативні години. Що стосується дня, то тут є, по-перше, з 9 по 11 непогані години, коли ви можете швидко пересуватися і інтуїтивно знаходити потрібні вам якісь відповіді. Потім з 13 по 15 годину теж дуже гарні години, пов'язані з силою, яку можна застосувати, щоб щось вирішити. Що стосується ночі, ніч тут тільки є 2 години перед світанком, ну це приблизно, напевно, З 4 по 6 ранку будьте обережні, це я маю на увазі ранок вже п'ятниці, будьте обережні, є якісь руйнівні вібрації. І не забувайте, що під кожним відео ви можете залишати свої повідомлення, запитання, як вам ця колода, я вам хочу запитати, і хочу, щоб все найкраще, що сказали ці новенькі аркани, які мають назву «Слава Україні», відбувалося у вашому житті якмога швидше. А все найгірше витиралося і йшло за поребрік до москалів. Всім бажаю усіляких гараздів, хай вам щастить, бійцям українським бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Господь Бог.